Доброго здоров'я, друзі! Мене звати Ірина, і я рада вітати вас на моєму авторському каналі, на нашому з вами каналі про бухгалтерський облік в Україні. Авторство полягає в тому, що на базі свого досвіду я пропоную слухачеві ті нормативно-правові акти та статті, які, на мій погляд, необхідно знати бухгалтеру-початківцю для початку своєї діяльності. А зараз я вимикаю камеру, тому що моє обладнання створює не дуже якісне відео, і залишаю звук та монітор.
На п'ятому занятті розглянемо приклад з такими умовами. Перше. На 1 листопада в касі підприємства рахуються кошти у розмірі 5 тисяч гривень. Друга умова. На 1 листопада на розрахунковому рахунку підприємства рахуються кошти у розмірі 20 тисяч гривень. Третя умова. 2 листопада з розрахункового рахунку були перераховані кошти постачальнику у розмірі 7 тисяч гривень. Складаємо проводку. Звертаємо увагу на те, що активний рахунок у нас 311 розрахунковий рахунок. І якщо кошти перераховуються, то ця сума буде показана по кредиту. Тому складаємо проводку. Кредит 311 і звертаємося до нашої інструкції 291. В пошуковику набираємо постачальники і, як бачимо, розрахунки з постачальниками відображаються на рахунку 631. І таким чином складаємо проводку: дебіт 631, кредит 311, 7 тисяч гривень. Далі, четверта умова. 2 листопада отримані кошти в касу з розрахункового рахунку в сумі 2 тисячі гривень. Рахунок 30 і рахунок 311 – це два активних рахунка. Тому надходження коштів у касу ми показуємо по дебіту, це буде дебіт 30, а перерахування коштів з розрахункового рахунку будуть показані, відображатися по кредиту, кредит 311, 2 тисячі гривень. Наступна умова, п'ята умова, 2 листопада нарахована заробітна плата апарату управління в сумі 15 тисяч гривень. Рахунок 661 ми вже знаємо, це нарахування заробітної плати, це пасивний рахунок, тому ці 15 тисяч гривень ми будемо показувати по кредиту.
І звертаємося до нашої інструкції 291. В пошуковику набираємо адміністративні і знаходимо, що витрати заробітної плати адміністративного персоналу обліковуються на рахунку 92. Складаємо проводку. Дебіт 92, кредит 661, 15, 30, 15 тисяч. І шоста умова. 3 листопада видано з каси заробітну плату у розмірі 6 тисяч гривень. Ми вже знаємо, що рахунок 30 активний, тому 6 тисяч у нас будуть по кредиту. І в дебіт 661-го пасивного рахунку 6 тисяч гривень. А зараз малюємо так звані літачки для того, щоб розуміти, як це показується саме у бухобліку. І так, перша умова у нас на рахунку 30 готівка, початкове сальдо 5 тисяч гривень. Четверта умова говорить нам про те, що надійшли кошти у розмірі з розрахункового рахунку 2 тисячі гривень. Ітого 5 плюс 2 тисячі у нас 7 тисяч гривень по дебету. Але у нас є умова, що ми видали заробітну плату з каси 6 тисяч гривень по кредиту. І так маємо кінцеве сальдо 1000 гривень. Йдемо далі. Рахунок 311, активний рахунок. За умовами початкове сальдо 20 тисяч гривень. Перерахували 7 тисяч гривень постачальнику, 2 тисячі ми перерахували, видали в касу. І так маємо сальдо кінцеве 11 тисяч гривень. Далі рахунок 631, розрахунки з постачальниками та підрядниками, активно-пасивний. І за умовами нашого прикладу ми перерахували 7 тисяч гривень нашому постачальнику. І так, сальдо кінцеве у нас буде по дебіту 7 тисяч гривень. Далі у нас активний рахунок 92, адміністративні витрати. 15 тисяч ми нараховуємо заробітної плати адміністративному персоналу. І, як ми вже знаємо, сальдо у активного рахунку може бути тільки по дебіту. І так, сальдо кінцеве маємо 15 тисяч гривень по дебіту.
І рахунок 66. Розрахунки за виплатами працівників. Нарахування у нас по пасивному, це пасивний рахунок, нарахування у нас по кредиту, виплата по дебіту і сальдо кінцеве 9 тисяч. Перегляньте цей приклад ще раз. Якщо бажаєте, я можу навіть вам надіслати текстовий варіант цього завдання. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь, ставте.